Коза Джина – нова мешканка парку історичної реконструкції Оствиця. Тут вона проживає близько тижня, втім вже запала в душу відвідувачів та персоналу. Керівник Оствиці Юрій Оцюсь розповідає, потрапила вона сюди не за найкращих умов.
На різних етапах Вадим до нас долучався, допомагав чимось на Оствиці, то тим, то, то тим іншим, але так сталося, що він помер, і дружина попросила, щоб в нас поселити з овечками, щоб ми забрали козу, і важко з нею займатися. Ну, як виняток забрали.
Юрій Ойцюсь каже, менш ніж за тиждень бешкетниця вже наробила перших збитків. Їсть рослини, спеціально висаджені на Оствиці. Втім, з іншими тваринами живе мирно. Серед сусідів Джини найбільшу увагу відвідувачів парку викликає сімейство нутрій, які оселились тут теж нещодавно. Живуть в умовах звичної для них дикої природи та доволі часто виходять з води до людей. Нутрії тут і справді приязні, їжу шукають самостійно, втім від гостинців не відмовляються, полюбляють фрукти, овочі та печиво.
Нутрії з'явилися взимку, як тільки лід почав з'являтися, тобто вони прийшли, втікали від льоду. У нас тут багато джерел біля десяти, то вони оселилися у нас в водоймі. Срібна самка і три білих дитинчата. Більш за все народила вона десь тут поряд.
Ще раніше, у лютому, тут поселилися вівці, яких придбали у звіринці. Вони чи не найбільш активні тут тварини, тож якщо несете смаколики, будьте готові, що вони ходитимуть за вами хвостиком та вимагатимуть ще. Нині вони вільно мандрують територією та час від часу підходять до людей ближче. За словами керівників парку, найбільше ці тварини люблять вівсяні пластівці, тож стабільно їх отримують. Та й у майбутньому тут планують збільшувати кількість їхніх особин.
Можливо, буде тут, тут трохи більше овець, буде використовуватися воно по реконструкції. Тобто думаємо спробувати прясти, ткати і так далі, ну, виробляти з вовни їхньої якісь вироби. От, але це таке далеке трохи майбутнє, тому що ще навіть немає будинку ткача. Але нам, в принципі, коли буде закінчена вже вулиця прадавніх ремесел, коли в нас будуть там з'являтися майстри, то може овечок трошки розведемо.
Спеціально поселяти тут тварин раніше не планували, та згодом зрозуміли, у концепцію парку вони ідеально підходять. За ними ретельно доглядають та час від часу до них навідується ветеринар. Крім того, кажуть, дружелюбні звірі стали просто магнітом для відвідувачів. Сьогодні сюди завітала і пані Наталя зі своєю родиною.
Ми не вперше, ми приїжджаємо туди постійно, часто і приїхали в гості і, звичайно, привезли сюди теж показати тварину. Ну супер, тваринки, чесно кажучи, ми перший раз бачимо.
Такі ж емоції у гостей з іншого міста.
Я приїхала з Дніпропетровської області. В своєму місті подібного я ще не бачила. Мені тут дуже подобається, дуже гарно.
Нині працівники парку отримують багато пропозицій щодо утримання різних тварин. Втім, наразі збільшувати їх кількість не можуть. Це потребує багато часу та ресурсів для догляду за кожним. Та от якщо ви хочете подивитися або погодувати тварин, безперешкодно можете це зробити. Втім, не забудьте звернутися до працівників парку стосовно дозволу на годівлю. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.